13 листопада в Україні переважатиме хмарна погода. Невеликі прояснення можливі лише в західних областях, тоді як на більшій частині території країни утримуватиметься щільна хмарність, місцями пройдуть невеликі дощі. Температура повітря вдень становитиме на півдні та заході +9, +13 градусів, у більшості регіонів +7, +11. Найпрохолодніше буде в центральних областях – Чернігівській, Київській та Черкаській, де очікується від +5 до +9 градусів. На Полтавщині небо буде переважно похмурим, хоча часом крізь хмари проглядатиме сонце. Опадів цього дня синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі становитиме +6 градусів, вдень – 7 градусів із плюсом. У Кременчуці очікується переважно хмарна погода. Прояснення можливі лише короткочасні, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до +8, вночі 6 градусів тепла. У Горішніх Плавнях весь день пануватиме хмарна погода. Сонце з'являтиметься лише на короткі миті. Нічна температура повітря зафіксується на позначці +7, денна становитиме 9 градусів із плюсом. Вітер західного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 13 листопада 2010 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 14 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1994-го – 12 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.